Добрий день, я Корець Мальвіна, учениця 9 класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11. І тема моєї роботи – характеристика озер північної околиці міста Охтирка. Актуальність. Останнім часом спостерігається погіршення екологічного стану природного середовища, зокрема водойм. Він зумовлений тим, що через інтенсивне використання водних ресурсів відбуваються значні кількісні та якісні зміни в гідросфері. Названі проблеми є результатом нераціонального водокористування та водоспоживання. У результаті таких дій можуть замулюватися джерела, змінюватися гідрологічний режим водойми, що викликає зміну її морфометричних характеристик і навіть зникнення. Саме тому і виникає необхідність їх дослідження. Мета – охарактеризувати озера північної околиці міста Охтирка. При виконанні роботи ми застосували наступні методи дослідження: експедиційний або польовий, морфометричний, картографічний та математичний. Експедиційні дослідження були проведені у жовтні-листопаді 2019 року та у липні 2020 року. Під час експедиційних досліджень було проведено опитування старожилів. На території міста Охтирка та його околиць розташовано багато озер. Нами були досліджені три озера на північній околиці міста Охтирка. Перше озеро розташоване на східній околиці від села Залісне на узліссі сосново-березового злаково-різнотравного лісу, територія якого належить Гетьманському національному природному парку. Улоговина озера має видовжену форму, схожу на русло річки. Довжина озера 110 метрів, найбільша ширина озера біля дороги 27 метрів, максимальна глибина озера приблизно 1,5-2 метри. Для стоку води з території, що знаходиться на схід дороги, під дорогою прокладена труба діаметром 80 см, через яку вода потрапляє в озеро. Вздовж дороги до урізу води смуга очерету шириною 3-4 метри. Схили улоговини мають значну крутизну. В чаші озера мають місце невеликі острівці з водно-болотною рослинністю. Дно озера піщане з незначним осадом мулу. На берегах озера очерет, ситняк болотний, рогіз, сусак зонтичний. Озеро Рибне знаходиться серед сосново-березово-лісового масиву на відстані 4 км від села Залісне, 4,5 км від міста Охтирка та 700 метрів від дороги Охтирка-Бакарівка. Улоговина річкового походження. На карті за 1989 рік озеро Рибне мало форму підкови. Загальна довжина берегової лінії становила 1500 метрів. Найвища точка у районі озера 128 метрів. Протягом останніх років, завдяки природним процесам, рівень води у озері упав, і озеро розділилось на дві частини. Південна частина озера має довжину 330 метрів і ширину 220 метрів. Північна частина озера має довжину 330 метрів і ширину 290 метрів. Схили улоговини обривисті. Рослинний покрив екотону озера Рибне має специфічну горизонтальну структуру, яка в цілому характеризується формуванням таких поясів.
Поясу прибережного лісового фітоценозу, поясу прибережно-водних рослин, поясу водних рослин. Більша частина чаші озера заросла водно-прибережними рослинами, серед яких домінантом є очерет. Дно озера з великим шаром мулу. Глибинна частина озера по всій площі зрівнялась з прибережною областю, і таким чином озеро знаходиться в стадії дряхлості. Починається стадія відмирання. Найближчим часом озеро може перетворитися на водно-болотне угіддя. Поширення прибережно-водних рослин в екотонній зоні та водних рослин чаші озера Рибного сприяло зменшенню площі його дзеркала та заростання по сплавленому типу, який виникає внаслідок нагромадження скелетних уламків з рослинного матеріалу, зазвичай очеретяними заростями та острівковому типу, який формується внаслідок відривання цілих поясів очеретяних заростей. Озеро Соснове знаходиться на північній околиці міста Охтирка на боровій терасі річки Ворскла. 2 кілометри на північ від озера знаходиться село Залужани. Крім південно-східної та південної частини, озеро оточене сосново-дубово-злаково-чистотіловим лісовим масивом. Поверхня лісового масиву хвиляста, має нахил в північному напрямку. Середня висота над рівнем моря 110 метрів. На території виявлені еолові форми рельєфу, бугристі піски, кучугурні піски. Найвища точка рельєфу у районі озера 120 метрів. На карті за 1989 рік ширина озера із заходу на схід становила 575 метрів, з півночі на південь – 625 метрів. Майже у центрі озера знаходився острів, довжина якого становила з північного сходу на південний захід 375 метрів, ширина з північного заходу на південний схід 250 метрів. На території Соснового озера видобувався торф. Під час експлуатації торфовища проводилося ущільнення торфу в штабелі, поверхня ділянки деформувалася, порушився рельєф. Навколо озера залишилися штабелі, які згодом покрилися шаром ґрунту та поросли рослинністю, утворюючи форми рельєфу, схожі на дрібні пагорби, які мають висоту 2,5-3 метри. За даними експедиційних досліджень, які були проведені у липні 2020 року, розміри озера змінились. Ширина озера із заходу на схід стала приблизно 300 метрів, з півночі на південь – 200. Східна частина озера перетворилася на водно-болотне угіддя, на якому мають місце невеликі зниження рельєфу, заповнені водою. Частину території вирівняли і почали вирощувати сільськогосподарські культури. Таким чином, провівши дослідження озер на північній околиці міста Охтирка, ми можемо зробити наступні висновки. Озеро на східній околиці села Залісне – це штучна водойма, створена для стоку води з прилеглої території. Озеро Рибне за класифікацією Фореля знаходиться в стадії дряхлості. Природні процеси старіння озером часом підсилюються завдяки змінам клімату, а саме високим температурам повітря та тривалим бездощовим періодам. Озеро потребує уваги і детального вивчення. На відміну площі Соснового озера значний вплив мав антропогенний чинник, а саме видобуток торфу. На цьому моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.